Хочеться представити всю команду «Співай своє українське». Це хоч перший раз, хоч вже було три випуски, да, вже четвертий буде, і перший раз представимо. І так, наш барабанщик, викладач першої музичної школи Миколай Міхно, викладач першої музичної школи, гітарист Андрій Щербина, наш саунд-продюсер, який робить красиву музику, красиво все, що ми тут награємо, потім його зводить до кучі і робить все красиво. Володимир Галаган, да, також грає з нами, співає, зводить. Данило Ревека – соліст, а також сьогодні ви бачили, він який і співає, і розказує, кому як співати, куди йти, викладач першої школи Данило Ревека, а також бас-гітара Катерина Дудник, наш звукорежисер незмінний Тарас Кабаченко, який робить це все, що тут ми крутимо туди-сюди, туди-сюди. З нами ще є оператор, який це все знімає, Костянтин Дудник, там Сергій Мазур. Ще наш оператор Юлія Дудник, яка також знімає. Тобто ми знімаємо в чотири камери. Що чотири ка? Що називається чотири ка? То, що чотири камери. Ми постійно наші проекти знімаємо чотири камери. І е, зніміть крупним планом постійно з нами підтримує всі наші проекти, які разом з нами допомагає нам Максим Кривошеєв. Ну, і це все, і це все команда «Співай своє українське».
Ну, і звичайно, директор першої музичної школи Євген Дудник і керівник проєкту.
Це я, це я, да. Оплески всім дякую, всім за зйомку.